Сесія Первомайської міської ради відбулася 14 грудня і прийшло на засідання лише 14 народних обранців. Ця надзвичайно критична кількість кардинально впливала на прийняття програм та проєктів. Один голос був вирішальним. Спочатку довго думали-гадали, з якого питання почати. Потім, врешті-решт, дійшли згоди. Далі вирішили до наступної сесії напрацювати програму допомоги ЗСУ. А ось програма будівництва укриття, за якою вже виділено з держбюджету 1,5 мільйона гривень, і треба було запланувати для співфінансування 145 тисяч місцевих коштів, депутати не підтримали. Тому жодної захисної споруди в навчальних закладах не буде створено. Діти продовжуватимуть займатися дистанційно. Перейменування міста також не пройшло. В цілому сесія була спокійніша за попередню. Більшість питань депутати підтримали.